Друга неділя по Пасці, Томина неділя. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Діянь святих апостолів читання. В тих днях руками апостолів робилося багато знаків і чудес у народі. Усі вони були однодушно у притворі Соломона, і ніхто інший не насмілювався до них приставати, але народ хвалив їх вельми. Віруючих дедалі більше і більше приставало до Господа сила чоловіків і жінок, так що й на вулиці виносили недужих і клали на постелях і на ліжках, щоб як ішов Петро, бодай тінь його на кого з них упала. Сила людей збиралася із довколишніх міст Єрусалиму, несучи хворих та тих, яких мучили нечисті духи, і вони всі видужували. Устав тоді первосвященник і всі ті, що були з ним. Була то секта саддукеїв, і повні заздрощів наклали руки на апостолів і вкинули їх до громадської в'язниці. Але вночі ангел Господній відчинив двері в'язниці і, вивівши їх, мовив: «Ідіть, станьте в храмі і говоріть до народу слова про життя цього». Коментар. Всі вони перебували однодушно. Дорогі мої, коли придивимося до нашого життя, бачимо, як нам часто бракує цієї однодушності, однодумності. Щоб бути однодумцями з іншими, треба часто вміти вислухати іншу людину і не раз визнавати чиюсь правоту і свої помилки. Ми частіше претендуємо на те, що наша думка правильна, не слухаючи іншого. Будь-яка думка завжди суб'єктивна, така, що зазнала впливу, обставин, виховання, темпераменту. Щоби пізнати правду, щоби бачити щось об'єктивно, дуже важливо дивитися з різних сторін, з різних позицій, з різних середовищ. І саме це завжди збагачує нас. Чийсь погляд, чийсь підхід чи розуміння.
Тому не біймося інших позицій, інших думок, інших переконань. Вони допомагають нам побачити ситуацію чіткіше, доповнити своє розуміння того, що відбувається. І в цьому полягає однодушність. Не у тому, що всі починають думати однаково, а в тому, що єдність урізноманітнює. Коли ми сприймаємо одні одних, то все більше доходимо до цієї правди, якою є Господь. І в цій Божій правді всі ми стаємо однодумні, однодушні та єдині. Від Івана Святого Євангелія читання. Коли настав вечір того самого дня першого в тижні, а двері були замкнені зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» Сказавши це, показав їм руки і бік. І зраділи учні, побачивши Господа. І знову Ісус їм каже: «Мир вам! Як мене послав Отець, так я посилаю вас». Сказавши це, дихнув на них і каже їм: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються». Тома ж, один з 12, на прізвище Близнюк, не був з ними, коли прийшов Ісус. Інші учні йому сказали: «Ми бачили Господа». Він відповів: «Як не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця у місце, де були цвяхи, і коли руки моєї не вкладу в його бік, не повірю». По 8 днях учні його знову були в домі, і Тома був з ними. Увиходить Ісус, а двері були замкнені, і стає посередині і каже: «Мир вам». Потім каже до Томи: «Вложи сюди твій палець і глянь на мої руки, і простягни твою руку і вклади її у мій бік, і не будь невіруючий, але віруючий». Тома відповів, сказав до нього: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти бачив мене, віруєш. Щасливі ті, які не бачили і увірували».
Багато ще й інших чудес створив Ісус на очах своїх учнів, що їх не записано в цій книзі, а ці записано, щоб ви увірували, що Ісус Христос, Син Божий, та увірувавши, щоб мали життя в Його ім'я. Коментар. Господь мій і Бог мій. Дорогі мої, коли чуємо Євангеліє про апостола Тому, то одразу майже автоматично, наче осуджуємо його. Навіть маємо певний титул, яким його називаємо невіруючий Тома. Однак питання не в тому, чи Тома був віруючий чи невіруючий. Це був лише момент один його життя. В одну мить він визнає свого Спасителя Господом і Богом. Але ця ситуація показує, що Тома був правдивий перед Богом. Він у силу свого розуміння, в силу ситуації, в якій опинився, бо не був з апостолами, засумнівався і висловив те, що мав на серці. І саме ця правдивість була важлива. Господь очікує від нас, щоб ми не грали ролі, адже Тома міг легко погодитися з тим, що сказали апостоли, прийняти їхню думку, але він не побоявся сказати те, що насправді думав. Це дуже важливо для нас – не грати ролі, висловлювати Богові те, що переживаємо. Саме тоді Бог явить нам те, що потрібне, аби ми могли сказати, як Тома: «Господь мій і Бог мій». Ці слова виявляють, що Тома носив у собі віру в те, ким є Христос, Господом і Богом. Тому не біймося жити у правді перед Богом. Бог хоче, щоб ми жили в правді, бо лише тоді Він може прийти до нас і промовити. Страх – це те почуття, яке панувало в серцях та думках учнів Ісуса увесь перший день по Воскресінні, аж до вечора. Ще й Марія Магдалина їм звістила, що бачила воскреслого Господа, а вони, однак, не повірили. Отже, сидять десь за зачиненими дверима, перелякані та у розпачі, і не знають, що їм робити далі. Що тепер з ними всіма буде? Чого їм ще чекати? Куди йти? Як розуміти все те, що відбулося?
Відповідей, здається, немає, а є лише страх і зачинені двері. І аж тут серед них з'являється сам Ісус. Зачинені двері для нього не є перешкодою. Страх учнів також його не стримує. Вітається, говорячи: мир вам. Той мир, який він приносить, проганяє страх. Натомість приходить велика радість. І це апостолам дає дар нести Боже прощення всім людям. А чого в житті боюся я? Напишіть про це в коментар. Який маєте ви страх? Чого ви би хотіли цього страху позбутися? Чого боїтеся? Від чого намагаєтеся сховатися за зачиненими дверима? Чи дозволите Господу перемінити цей страх у радість? Апостол Тома. Йому чомусь не було тоді серед учнів. Можливо, був серед них найвідважнішим і пішов, так би мовити, у розвідку в той час, коли решта учнів боялися й ховалися. І от вони зустріли Воскреслого, а він ні. Напевно, Тома заперечував Воскресіння Ісуса не стільки з невір'я, скільки з певної досади. Ну як же так? Пропустив найважливішу подію. Легше заперечити сам факт, ніж визнати себе невдахою. Але за кілька днів Ісус приходить знову і тепер уже звертається саме до Нього, не докоряє, лише виявляє особливу увагу. І Тома повністю до кінця визнає Воскреслого: Господь мій і Бог мій. Господи, хочу і я зустріти у своєму житті Тебе воскреслого, в такий спосіб, який вибереш Ти сам. Прагну визнати Тебе так, як Тома, Господь мій і Бог мій.
Того ж дня, першого дня тижня ввечері, коли двері дому, де збиралися його учні, були замкнені, з побоювання перед юдеями, прийшов Ісус і став посеред і каже: «Мир вам». Сказавши це, показав їм руки та ноги та ребра свої. Учні зраділи, побачивши Господа.
Дорогі мої, учні Ісуса переживали лихоліття. Вони мали багато приводів для занепокоєння. По-перше, Ісус, з яким вони пов'язали своє життя, від якого вони очікували на відновлення Ізраїльського царства, був битий. По-друге, був ризик, що юдеї проведуть зачистку та знищать всіх послідовників Ісуса. Вони сиділи під замком, щоб юдеї не знайшли і не зловили їх. По-третє, майже всі вони розбіглися під час арешту Ісуса, і ніхто не став на його захист. Тепер їм було важко навіть дивитися один одному в очі. Ці та інші проблеми були джерелом великого занепокоєння у їхніх серцях. Ми трішки розуміємо їх, тому що ми також маємо підстави для занепокоєння. Ми не знаємо, якою завтра буде ситуація в Україні. Адже йде війна. Іноді ми помиляємося і не знаємо, як реагувати. Ми добре знаємо, що таке занепокоєння. Але все змінюється, коли ми зустрічаємо Ісуса. Ісус пройшов крізь замкнені двері, щоби сказати учням: мир вам. Він показав їм свої руки і ноги та ребра. Коли вони переконалися, що це Він, їхнє занепокоєння змінилося миром і радістю. Ісус сказав їм друге: мир вам. Як послав мене Отець, так і я посилаю вас. Сказавши це, дихнув на них і каже: прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, тому відпустяться, а кому затримаєте, тому затримаються. Ісус ще перед розп'яттям попереджав що вони матимуть скорботу в цьому світі, але у ньому вони матимуть мир. І зараз Він наче нагадує ці слова. Бог Отець послав Ісуса в світ, щоб урятувати грішників. Кульмінацією земного життя Ісуса стала смерть на хресті за наші гріхи. Так Ісус посилає нас у світ, щоб ми несли свій хрест, виконуючи волю Бога. І щоб ми могли нести цей хрест, дав Бог нам дві речі – Духа Святого та владу прощати та залишати гріхи. Сутність цих віршів можна сформулювати так. Ми повинні свідчити людям про те, що вони живуть в гріхах, і що спасіння можна отримати через віру та смерть та воскресіння Ісуса Христа. Без Духа Святого ми не можемо свідчити про Ісуса. Також без Святого Духа ми не знаємо, кому прощати гріхи, а кому ні.
У діянь апостолів є приклади того, як цю владу використовували апостоли. Одним вони приносили прощення Бога, і Святий Дух зійшов на них, інших жорстоко викривали. Коли Ананія і Сапфіра задумали обдурити Бога і не покаялися, Петро чітко вказав на їхній гріх і сказав, що вони помруть за це, і вони померли. Це серйозне питання, і в ньому не можна чинити за своєю самоволею. Щораз у такі вирішальні моменти написано, що апостоли виконували діяння Святого Духа. Таким чином вони підкорялися волі Бога і говорили те, що хотів від них Бог. Бог прощає тим, хто покаявся, прийнявши святу тайну сповіді і прийняв відкуплення у Христі Ісусі через святу тайну Євхаристії. Бог залишає гріх у тому, хто не хоче каятися. І ми не повинні лестити такій людині. Ми маємо владу сказати їй, що вона живе в гріху і має покаятися, і що треба повірити в Ісуса. Ми повинні говорити, що в гріху немає спасіння. Спасіння є лише в воскреслому Христі. А Тома, один із 12, близнюк, не був з ними, коли приходив Ісус. Інші йому сказали, що ми бачили Господа. Але він сказав їм, якщо не побачу на руках від його ран цвяхів, і не покладу пальця мого в рани від цвяхів, і не вкладу руки в мої ребра, його не повірю. Тому прийнято назвати невіруючим. Але я би краще назвав його людей з науковим підходом. Інші учні вже бачили Ісуса і розглядали його рани. Томаш хотів дослідити детальніше. Він хотів навіть обмацати, щоби переконатися, що це не привид. Є два види сумніву – корисний і шкідливий. Шкідливий сумнів – це коли людина знає істину, але не бажає слідувати за нею. Це відбувається не тому, що не вистачає логічних доказів, а тому, що серце людини приліпилося до вигод чи розваг, або ще чогось у цьому світі, а не до істини. Корисний сумнів – це коли людина не знає, але хоче дізнатися істину і тому займається дослідженнями. Корисний сумнів походить від незнання, шкідливий від небажання. Ми не можемо знати все, тому нам завжди потрібні такі корисні сумніви. Але треба завжди перевіряти своє серце. Ісус говорив, хто бажає виконати волю Бога, той дізнається про його вчення, чи воно від Бога. Коли людина неупереджено підходить до вивчення Святого Письма, вона обов'язково повірить. І добрі приклади таких людей.
Після 8 днів учні його були знову вдома, і Тома був з ними. Ісус з'явився Томі особисто і запросив дослідити його. Бог завжди запрошує, щоб ми досліджували його. Ісус сказав: дослідіть Писання, бо ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідчать про мене. Івана 5:39. Ісус міг вийти з могили, не відвалюючи камінь, так як тут пройшов через замкнені двері. Він відвалив камінь, щоби Марія, Петро та Іван могли досліджувати та повірити. Ісус міг мати нове досконале тіло без вад, але Він залишив рани, щоб учні досліджували та повірили. На подив Тома не став досліджувати рани Ісуса. Він дізнався про Ісуса і сказав те, що Марія не могла сказати без допомоги Ісуса. Господь мій і Бог мій. Саме це справжній віруючий і учень Ісуса Христа. Господь і Бог означає той, кому я присвячую своє життя. Раніше ми всі були невіруючими. Потім почули свідчення про Ісуса, і у нас виникли сумніви. Потім зустріли Ісуса особисто і вирішили присвятити Йому всього себе. Зараз Ісус закликає кожного з нас: не будь невіруючим, а віруючим. У що маємо ми вірити, дорогі мої? У те, що воскрес Ісус, що Він живий, а смерть переможена. Без воскресіння Ісуса немає християнства. Воскресіння показує, що Бог вірний своєму слову. Він показує також, що Ісус був безгрішним, інакше Він би не міг перемогти смерть. І якщо так, то Він справді міг викупити наші гріхи. Павло в 1 Коринтяні 5:17, 15-17 каже: а якщо Христос не воскрес, то віра ваша марна, ви що в ваших гріхах. А за кілька віршів додає: але Христос воскрес із мертвих, первісток із померлих. Бо як смерть через людину, так через людину і воскресіння мертвих. І як в Адамі всі вмирають, так в Христі всі оживуть. Христос воскрес, отже і ми житимемо з Ним. Ми жили в гріху, бо боялися втратити все. Але тепер ми вільні від гріха і можемо жити для Бога. Слава воскреслому Ісусу! Ісус каже йому: ти повірив, бо бачив мене. Блаженні ті, що не бачили і увірували. Добре було учням Ісуса. Вони особисто бачили Його.
А Ісус вважає, що щасливіші ті, хто повірить не бачачи. Чи означає це, що віра має бути сліпою та безпідставною? Зовсім. Але її основа духовна, а не матеріальна. Коли Петро визнав, що вважає Ісуса Христа Божим, Ісус відповів йому: «Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров відкрило тобі це, але Отець мій, що на небесах». Бог сам відкриває себе тим, кому бажає. Він робить це через своє Слово і дію Святого Духа. І зустріч із Богом змінює напрямок життя людини. Апостол Павло, сповідуючи свою віру, не каже «Я знаю, у що я повірив», але каже «Я знаю, кому я повірив». Через Біблію ми спілкуємося з живим Богом. І в цьому сенсі є свідком Ісуса Христа. Ми є свідками Ісуса Христа, тому що сила Його воскресіння діє у нашому житті і змінює нас із загиблих грішників і святих дітей Бога. Тому ми свідчимо не про теорію, а про реальність Воскресіння. Багато зробив Ісус перед учнями своїми і інших чудес, про які не записано в книзі цій. Ці ж написано, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і, віруючи, мали життя в Його ім'я. Біблія була написана, щоб ми через неї повірили, що Ісус є Христос, і почали жити для Нього. Для нас важливо знати Святе Письмо, вивчати Святе Письмо, щоб через це Бог піднімав новий народ, віруючий, який має спілкування з воскреслим і живим Ісусом Христом. Молюся, щоб ми любили Слово Бога і були свідками Воскресіння Ісуса. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео, висловлюйте свої думки, подяку. І також імена пишіть для благословення, для яких я уділяю. Особливо, дорогі мої, пишіть воїнів, хлопців, яких знаєте, адже не буває чужих, вони всі наші. І про лайки, вподобайки не забувайте. Христос воскрес!